Чернігівщина має один із найбільших показників смертності від ішемічної хвороби серця в Україні. Про це повідомив генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Чепурний. Негативні показники смертності в порівнянні з іншими областями маємо і від недугів системи кровообігу.
Смертність від ішемічної хвороби серця в Чернігівській області за 2021 рік складала 1242,5 на 100 тисяч населення при 788,8 по Україні. Артеріальна гіпертензія, надмірна вага, гіподинамія, тютюнопаління, вживання алкоголю і стреси є основними факторами ризику розвитку хвороб серця.
Патологія, яка пов'язана із порушенням роботи серця, в більшості випадків з'являється непомітно, зазначають лікарі. І хоча раніше ішемічна хвороба виникала в людей переважно похилого віку, зараз вона суттєво помолодшала.
В більшій зоні ризику знаходяться чоловіки, проте після 50 років шанси урівнюються. На жаль, далеко не поодинокі випадки інфарктів та аритмій у молодих людей віком від 30 років.
З метою підвищення рівня обізнаності населення стосовно серцево-судинних захворювань 29 вересня відзначається Всесвітній день серця. Так медики прагнуть донести до людей основні поради збереження здоров'я, адже ризик виникнення недугів напряму залежить від поведінки людини, фізичної активності, харчування, наявності шкідливих звичок тощо.
Хочу зупинитись на 7 основних кроків щодо здоров'я вашого серця. Перше. Киньте курити, якщо ви це робите. Друге. Будьте активними та стежте за вагою. Третє. Зменште обсяг насичених жирів в раціоні. Четверте. Вживайте менше солі та алкоголю. П'яте. Їжте більш клітковини. Шосте. Їжте рибу принаймні двічі на тиждень. І сьоме. Перевіряйте склад харчових продуктів, коли їх придбаваєте в торгівельній мережі.
З початку повномасштабного вторгнення рівень стресу населення значно збільшився. Про це говорять і самі чернігівці, адже хвилювання, втома та виснаження від тривог супроводжують ледь не щоденно. Від цього напряму страждає і серцево-судинна система.
Мені всього 24 роки, але сердечко дає про себе знати, особливо за ситуацію в країні. Нервую частіше, але, на жаль, до лікаря я не звертаюсь, я самостійно вирішую питання пігулками.
Переживаю, як тривоги, оці тиск підвищується, тоді так, ну, так іначе страх трошки. Ну, в основному вип'ю таблетку і нормально. Виходжу на вулицю, общаюсь з людьми, тоді легше.
Проте є містяни, які до стану емоційного напруження вже адаптувалися.
У мене сім'я значно так побоювалась. І якщо були якісь вибухи, то реагували, так сказати, імпульсивно. У мене тиск повишений 110 на 150, але він мене не турбує ніяк.
Я його не відчуваю.
Фахівці ж закликають людей не займатися самолікуванням, а в разі виникнення проблем зі здоров'ям звертатися до медиків, отримувати кваліфіковану діагностику, поради і вже за потреби лікування.